Ну що ж, друзі, традиційно цій порі розпочнемо аналіз карти бойових дій, що відбувається на найважливіших відтинках фронту. Зараз разом і проаналізуємо. Передусім хотів би розпочати з Запорізької області. Отже, на тлі контрнаступу Збройних сил України суттєво зросли втрати російських окупантів. Загарбники, судячи з усього, могли зіштовхнутися з нестачею боєздатних підрозділів, які б командування могло перекинути на цю ділянку. Це не особиста моя думка, це так вважають аналітики Інституту вивчення війни. Часто ми згадуємо саме і звертаємо свою увагу на їхні звіти. Вони зазначають, що фактично напередодні кілька днів, як на Таврійському напрямку, ну, власне, який і включає захід Запоріжжя, до, за добу Росія втратила триста тринадцять військових. Це значно перевищило попередні втрати, коли сили оборони, власне, знищували двісті ворожих солдатів за день. Ми напередодні вам теж цю інформацію повідомляли, і не випадково я хотів би наголосити, тому що збільшення кількість втрат, передусім, противника саме на цьому напрямкові, ну, додає нам впевненості в тому, що, ну, власне, наш наступ буде продовжуватися і буде продовжуватися успішно. Даруйте, забув показати і вімкнути опцію, що стосується якраз таки фортифікаційних споруд ворога, адже будь-яка фортифікація, будь-яка траншея, будь-який опорник, яким би він не був великим, укріпленим, надзвичайно потужно обладнаним, без безпосередньо бійця або бійців всередині, ну це, власне, ось така собі просто мертва фортифікація. Тому знищення особового складу противника, ну і, звичайно, що теж техніки є важливим завданням. Щодо оборонних дій на цій ділянці фронту, загалом на Запорізькому напрямкові, то ведуть російські повітряно-десантні війська також оборону, тоді як для прикриття частин прибули загони «Шторм Зет» із призовниками-в'язнями. Зазначається в аналізі від фахівців Інституту вивчення війни, що це може знадобитися росіянам при можливому відході. До речі, теж і спілкувалися з військовими експертами, і з військовими, то можемо припустити, що все ж таки росіяни намагаються облаштовувати позиції, які вже фактично або біля лінії, так званої лінії Суровікіна, або вони вже перебувають навіть за нею. Хотів би додати наступне. Раніше елементи російської сьомої гвардійської гірськострілецької дивізії та сімдесят шостої гвардійської дивізії проводили контратаки проти Збройних сил в районі населеного пункту Роботино. Це десять кілометрів на південь від Оріхова, і ці операції, ймовірно, сильно послабили ось ці сили російської армії. Загони «Шторм Зет», про які ми згадали, найчастіше неефективні в бою і швидше за все забезпечать російську оборону на заході Запорізької області і незначною, якраз таки незначною бойовою міццю. Але, знову ж таки, попри те, що, можливо, серед цих штормзетівців або серед новомобілізованих, про мобілізацію теж ми згадаємо, вочевидь, Російська Федерація готується до серйозного напрямку в цьому контексті, попри те, що там той чи інший військовий з Російської Федерації без бойового досвіду зможе там побувати і вижити в двох-трьох штурмах, він вже набуває цього досвіду. Тому, як зазначають повсякчас військові, з якими ми спілкуємося, і ви теж неодноразово це чули, що не, не, мож, не можна передусім недооцінювати ворога. І е, не можна вважати, що там якийсь у них є брак бойового досвіду, тому що він набувається дуже швидко. І той піхотинець, який був мобілізований, знову ж таки, повторюсь, пережив кілька штурмів, він уже е, якраз може створювати серйозні загрози. Е, Хотів би ще згадати про операції, які відбуваються на Херсонщині. Свого часу ми з вами теж активно аналізували кілька місяців тому таку велику операцію. Тоді були захоплені російські військовослужбовці і, власне, втрат серед них було досить багато. Але знову у фокусі нашої уваги Херсонщина. І, власне, боротьба якраз таки в районі Антонівського мосту. Звичайно, поки що офіційної інформації від Генерального штабу Збройних сил України не відбувалося, але знову ж апелюю до і згадую наші розмови із військовими, і з військовими експертами, які наголошували неодноразово, що після якраз таки звільнення Херсона, після частково звільнення Херсонської області, операції там проводяться повсякчас. І навіть зима не ставала на заваді. Можливо, ми про них мало чуємо, мало говоримо, але, можливо, від цього і краще. Але операції там відбуваються постійно. І, що цікаво, вони теж виснажують ворога. Теж ті ж такі операції, вони дозволяють частково, там незначні сили противника, звичайно, сконцентровані, але теж частково їх е, тримати. Хотів би теж трішки поділитися і інформацією, і звернути нашу з вами увагу на ситуацію в Криму. Чорні дні, дні для окупантів у Криму продовжуються. Ось про таке сказав представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Він зазначає, що удари по позиціях російських загарбників в тимчасово окупованому Криму триватимуть і далі. Далі хотів би трішки процитувати пана Юсова. Він каже наступне. Ми бачимо, що особливо часто з'являються новини з Криму, і повірте, що окупанти відчувають ці результати. Навіть у власних зведеннях починають говорити вже правду.
Згадує пан Юсов наступне і каже, що можемо констатувати, що за останні дні, і тут він згадує тринадцяте-чотирнадцяте вересня та інші, вони є чорними днями для окупантів. Зокрема, в Криму такої кількості уражень техніки і боєкомплекту вони давно не спостерігали. Крим фактично від часу анексії мілітаризовувався повсякчас. Як його тільки не називали, і таким собі величезним авіаносцем Російської Федерації. Звичайно, територія загарбана в Україні. І постійно, постійно була мілітаризація Криму. І так само побутувала свого часу думка, безумовно навіяна частково і російською пропагандою, що якщо будуть якісь удари по Криму, це все, це що, ну, це практично нереально. Ми з вами, до речі, згадували, що е, і припускали, що якраз таки повітряна, е, протиповітряна оборона, яка в Криму є, вона, ну, настільки ж серйозна, або майже настільки ж серйозна і потужна, як е, протиповітряна оборона довкола Москви. Але, як бачимо, е, знищені вже офіційно підтверджені так, е, е, ось цих комплексів Ес чотириста «Тріумф» в Криму, так само постійна бавовна, яка там відбувається, свідчить про те, що міфи російської пропаганди, вони абсолютно спокійно і вдало розвінчуються нашими військами і нашими, нашими засобами, частково власного виробництва, ну а частково е, передані від наших партнерів. Е, отже, що стосується перспектив Криму, е, тут хотів би згадати принагідно нашу вчорашню розмову з паном Євгеном Диким, часто його е, цитую, то не будемо залужними. Так, е, більше, безумовно, знають в нашому Генеральному штабі, в військово-політичному керівництві, але менше з тим, е, якщо говорити про якраз такі перспективи, то те, що відбувається, частково може свідчити про підготовку до е, серйозних, як на мене, дій, передусім в цьому напрямкові. До речі, хотів би згадати, звичайно, ще і про наш південь. Ми частково вже згадували про нього сьогодні. Щодо Токмака, там теж ми вчора в нашому етері, спілкуючись з учасниками дискусії, наголошували на тому, що частково окупанти починають там свої спецслужби ніби відводити з Токмака. Зрозуміло, що військові там залишаються, вони намагаються знову ж таки окопуватися, проводити певні фортифікаційні роботи, але те, що Токмак, власне, буде оборонятися, тут, ну, ми можемо це фактично констатувати. Ну що ж, ще хотів би зазначити надзвичайно важливі події, які відбуваються біля Авдіївки. Теж про це згадували вчора, але е, там можуть бути дуже цікаві речі. Е, Окремо, звичайно, згадаємо і про Бахмутський напрямок, надзвичайно важливий. Наголошу, стримуємо там величезну потугу і в живій кількості, і, безумовно, в техніці країни-окупантки Російської Федерації. Близько п'ятдесяти-п'ятдесяти двох тисяч, за різними оцінками, якраз таки ворогів там перебуває. Ну і разом з тим наші військові все одно там можуть просуватися. Друзі, пропоную на сьогодні поставити три крапки в аналізі карти бойових дій. Завтра більше уваги свої сконцентруємо саме на сході нашої країни. Безумовно, згадаємо і про Куп'янськ та Лиман, що відбувається там, теж детальніше з вами проаналізуємо. Але, безумовно, найголовніша інформація, найдостовірніша інформація – це від наших військових, які безпосередньо перебувають на місці. Тож, безумовно, саме їй варто і довіряти. Залишайтеся з нами, будьте з Апостроф TV.